Доброго дня, діти! А як ви думаєте, про кого цей віршик? Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Ця людина – художник. Художник пише картини. Художник може бути чоловік та жінка. Ось перед вами роботи української художниці Марії Приймаченко. На них зображені казкові тварини, птахи та квіти. А що потрібно і що не потрібно художнику для роботи? Фарби потрібні? Так. А лійка? Ні. Гребінці потрібні? Ні. А мольберт? Олівці потрібні? Звичайно. А баночки з таблетками? Ні, це не потрібно. А тепер я запрошую вас зазирнути у майстерню художника. Подивимось, як він створює картину. Сидить художник зараз за мольбертом. В руках у нього пензлик. Картина вже промальована простим олівцем. Контури її. Художник змішує фарби, наносить мазки. І ось уже готове небо. Подивіться, як вправно і швидко художник наносить мазки. Розтушовує фарбу. Ось іще додає фарби. Почекаємо ще трохи і зможемо побачити картину, яку намалював художник. Що на ній зображено, діти? Річка, хатки, млинок, травичка, блакитне небо. Як ми назвемо цю картину? Спочатку нам треба згадати, які види картин бувають, які бувають жанри живопису. Художники часто пишуть картини, на яких зображують природу. Такі картини називаються пейзаж. Пейзаж. Коли на картині зображена людина або кілька людей, така картина називається портрет. Давайте разом повторимо портрет. Ще є картини, на яких зображують фрукти, овочі, предмети побуту, посуд, наприклад. Такі картини називаються натюрморт. Давайте разом повторимо натюрморт.
А тепер давайте пограємо. Перед вами будуть з'являтися картини, а ви будете називати, яка це картина – натюрморт, пейзаж або портрет. На цій картині намальована природа, тому це пейзаж. А зараз ми бачимо глечики, гранат. Це натюрморт. Ось ми бачимо гарну дівчину, україночку. І це картина портрет. А ось перед нами овочі, гарбузи, цибулька, перчик. І це натюрморт. Знову ми бачимо перед собою чудову природу. І ця картина називається пейзаж. А ось маленька дівчинка у рожевому вбранні. Як називається ця картина? Портрет. Діти, ви бачите перед собою пляшку на столі і яблучка. І це натюрморт. А ось Тарас Григорійович Шевченко. Це картина портрет. І знов перед нами природа, весна, квітучі дерева. Така картина називається пейзаж. Пограли ми і тепер можемо визначити вид картини, яку нам намалював художник. Як ви думаєте, як можна назвати цю картину? Так, правильно, діти, це пейзаж. З якою ж професією, діти, ми сьогодні познайомилися? З професією художника. Що робить художник? Пише картини. Ви теж, діти, можете стати маленькими художниками, намалювати свої картини. Молодці, до побачення!